Наразі ситуація щодо включення освітлення, вона вже е, просувається в більш позитивну сторону. Я хотів би сказати, що чому ми е, дане питання не розглядаємо одноосібно е, виконавчим комітетом або міський, міський голова, тому що це питання не тільки, друзі, інфраструктури або життєдіяльності, це питання безпеки. Це питання безпеки в нашому місті е, в дан-, під час війни. І приймати рішення тут потрібно тільки за погодженням, рекомендаціями від військових. Сьогодні можу констатувати той факт, що е, після вже вивчення ситуації, е, відповідних е, порад і нарад, ми е, з, разом е, з військовими це проводили. Е, від ОТУ Суми, ми, е, оперативно-тактичне угрупування Суми, ми отримали не просто е, е, погодження, а ми отримали вже рекомендацію включити освітлення е, з врахуванням е, всіх е, заходів світомаскування. Тобто, дійсно, ми м, будемо включати освітлення, це буде з дев'ятого нуль дев'ятого, і це буде зроблено вже за рекомендацією військових, але освітлення буде включене не на всій території, а з урахуванням тих рекомендацій, які надані сьогодні нашими військовим командуванням.